Хочеш більше м'язів, більше сили і менше витрат? Тоді це відео саме для тебе. Я покажу, який вибрати і як правильно приймати креатин, щоб реально отримати результат і не зливати гроші дарма. Креатин – це моя улюблена і одна з найбільш досліджених спортивних добавок у світі. Ви тільки уявіть, проведено понад 1000 досліджень, і наука чітко каже, креатин справді працює. Він безпечний, ефективний і допомагає нарощувати силу та збільшувати м'язову масу. Але є нюанс, якщо приймати креатин неправильно, то ти можеш просто викинути свої гроші на вітер, без жодної користі. Сьогодні я покажу тобі 4 дуже прості, але критично важливі кроки, які допоможуть тобі максимально використати переваги креатину та не переплачувати. Перед тим, як ми перейдемо до першого кроку, швидко розберемось, що ж таке креатин і як саме він допомагає нарощувати м'язову масу та силу. Креатин – це речовина, яку твоє тіло виробляє природнім чином. Він використовується твоїми м'язами як джерело енергії у перші 10 секунд дуже інтенсивних фізичних навантажень. Наприклад, під час важких сетів жиму лежачи чи коротких потужних спринтів, саме креатин дозволяє тобі працювати на повну силу. Коли ти приймаєш креатин як добавку, твій природній рівень цієї речовини у м'язах може збільшуватись приблизно на 30%. Що це означає на практиці? Ти будеш сильнішим, зможеш піднімати більше ваги і зробити більше повторень. Як наслідок, з часом ти помітиш суттєвий приріст м'язової маси. Більш детальніше про те, як працює креатин у вашому тілі, які побічні ефекти та які результати очікувати, розказував у одному з попередніх відео «30 днів на креатині». Хто не бачив, обов'язково подивіться, це дуже цікаво. Посилання залишу під відео. І от ми підійшли до першого важливого моменту. Більшість людей вже тут роблять першу помилку. Приходиш ти в магазин спортивного харчування, а там тобі консультант пропонують десятки різних форм креатину. Фосфат, малат, гідрохлорид з покращеним засвоєнням. І кожен з них ніби кращий за інший. Знайомо? А тепер давай розберемося, що на це каже наука. У 2021 році вчені зробили великий аналіз, де порівняли аж 8 різних форм креатину, щоб визначити, який із них найефективніший. Що вони виявили? Виявилося, що звичайний, найдешевший, добре відомий моногідрат креатину працює абсолютно так само ефективно, як і більш дорогі альтернативи. А різниця в ціні може бути кратно більша. Наприклад, на одному з найпопулярніших сайтів спортивного харчування України читаємо: добавка Креа 7 Super Alkaline від німецького виробника, тут ми пропустимо, вважається сильною формулою креатину. Продукт містить у складі 7 варіантів креатину, що поєднується з pH-буфером. Вартість 2179 гривень. А також кількість у пів кілограма звичайний моногідрат від цього ж виробника на цьому ж сайті має вартість у 1035 гривень, в 2 рази дешевше. На цьому ж сайті від інших виробників в такій самій фасовці я знайшов по 450, 550 і 650 гривень.
Різниця в ціні в 4 рази. Але ти абсолютно нічого додаткового від цього не отримуєш. Чому ж тоді ці модні форми досі продаються? Дуже просто – маркетинг. Виробники роблять яскраві упаковки, вигадують якісь особливі формули і продають це дорожче. Вони просто хочуть заробити більше грошей. Я рекомендую тобі не вестись на це. Щоб зрозуміти, чи правильний креатин ти купуєш, просто подивись на етикетку. Там повинен бути лише один інгредієнт – креатин моногідрат. Якщо це так, ти вже береш максимум від креатину. Інші форми не дадуть кращого ефекту. Напиши, будь ласка, в коментарях, яку форму креатину ти приймав раніше. Чи відчув ти якусь різницю між звичайним моногідратом та іншими формами? Дуже цікаво дізнатись твій досвід. Наступне важливе питання – це правильне дозування креатину. Тут є своя межа, і дуже важливо не схибити, тому що якщо доза буде занадто мала, ти просто не отримаєш потрібного ефекту. А якщо надто велика, це просто зайва трата грошей, які ти міг би витратити на щось більш корисне. Ось дивись, наприклад, одне дослідження проводили на групі жінок-плавчинь. Їм давали 2 грами моногідрату креатину щодня протягом цілих 6 місяців. І знаєш що? Вони не отримали абсолютно жодних покращень своїх результатів. Те ж саме показало інше дослідження, де люди приймали всього 1 грам креатину щодня протягом цілого року. Ніякого приросту сили або м'язової маси вони теж не побачили. Це означає, що доза в 1-2 грами в день явно дуже мала. З іншого боку, більшість виробників спортивного харчування рекомендують приймати по 5 грам креатину на день. Це стандартна порція, яку ти бачиш майже в кожній банці. І я зазвичай також рекомендую 5 грам, так щоб точно вистачило. Але тут є цікавий момент. Наука показує, що 5 грамів – це швидше за все зайва витрата грошей. Наприклад, у 2018 році було проведено дослідження, де порівнювали ефект від прийому 3 грамів і 5 грамів креатину на день. І знаєш що? Вчені не виявили ніякої різниці. Групи, що приймали по 3 та 5 грамів креатину, показали абсолютно однакові результати. Тобто різниці у прирості сили чи м'язів просто не було. І от тепер найцікавіше, якщо ти візьмеш калькулятор і трохи порахуєш, то зрозумієш, чому саме 3 грами оптимальна доза. Дослідження показує, що для досягнення ефекту потрібно приблизно 0,03 грами креатину на кілограм ваги тіла на день. Для людини вагою приблизно 77 кг виходить всього 2-3 грама креатину на день. Це менше половини стандартної мірної ложки, яку ти зазвичай бачиш. Що це означає для тебе? Це означає, що твоя банка креатину з 30 порціями замість одного місяця прослужить цілих 2 місяці. Тобто вдвічі менше витрат без втрати ефективності. Отже, як висновок, можна приймати приблизно 3 грами креатину на день. Для більшості людей це ідеальна доза. Звичайно, якщо твоя вага значно перевищує середню, можеш трохи збільшити дозу відповідно до своєї ваги. До речі, важливий момент, якщо ти хочеш не просто розібратись у добавках, а отримати чіткий персоналізований план тренувань і харчування під свої цілі, або тобі потрібна підтримка і тренер, який доведе тебе до результату крок за кроком, я можу допомогти. Я створюю ефективні індивідуальні програми для домашніх тренувань або для залу під твої цілі, рівень підготовки та спосіб життя. Посилання в описі. Переходь і пиши мені в Telegram або Instagram.
Окей, ми розібралися з дозуванням, а тепер час поговорити про те, як саме почати приймати креатин. І тут існує два підходи, які ти можеш вибрати залежно від того, наскільки швидко хочеш відчути ефект цієї добавки. Перший варіант – це так зване завантаження. Що це означає? Це коли ти протягом першого тижня приймаєш креатин у великих дозах, приблизно по 20 грамів щодня, розділяючи ці 20 грам на 4 окремі порції по 5 грам. Навіщо це робити? Справа в тому, що твої м'язи зможуть дуже швидко насититись креатином, і ти майже одразу почнеш відчувати його ефект на тренуванні. Другий варіант – це поступове насичення, без завантаження. Тобто ти просто починаєш з тієї підтримувальної дози, про яку ми говорили раніше. 3 грами або, якщо твоя вага вища, більше. Але тут є важливий момент. При такому підході рівень креатину в твоїх м'язах буде поступово підніматися. І тобі знадобиться від 3 до 4 тижнів, щоб відчути перші помітні результати. Тепер логічне питання, який варіант вибрати? Дивись, обидва варіанти абсолютно робочі і зрештою приведуть тебе до одного і того самого результату. Тому тут немає такого поняття, як краще чи гірше. Але все залежить від твоїх цілей і від того, наскільки швидко ти хочеш отримати ефект від креатину. Особисто я завжди рекомендую варіант без завантаження, оскільки при завантаженні можливі незначні побічні ефекти, про які я розказував у попередньому відео про креатин. А можливо, їх і не буде. Тож тут вибір за тобою. Головне, обери той спосіб, який буде для тебе комфортніше і якого ти зможеш дотримуватись без зайвих проблем. Тому що, можливо, не завжди буде можливість 4 рази на день приймати креатин. Напишіть в коментарях, як ви починали приймати креатин. Взагалі хтось робив завантаження чи ні. Було б цікаво дізнатись ефект. Поділіться. Ну і нарешті ми дійшли до дуже важливого моменту, який багато хто не враховує. Це час прийому креатину та з чим його краще приймати. Я, до речі, коли вперше починав приймати креатин, робив одну дуже поширену помилку. Я був впевнений, що його треба приймати безпосередньо перед самим тренуванням. Я знаю, що ти також робив або робиш цю помилку. Тоді мені здавалось логічним, що креатин має миттєво дати додаткову енергію для тренування. Більше того, я чув, що треба запивати креатин виноградним соком чи чимось солодким, щоб покращити його засвоєння. Я прямо пам'ятаю цей момент, як на кухні п'ю компот чи виноградний сік з креатином і думаю, що ось зараз буде просто неймовірне тренування. І знаєш, що тренування іноді справді було неймовірним, але зараз я точно знаю, що то був просто ефект плацебо. Але що ж насправді каже наука про час і спосіб прийому? Ось дивись, креатин не працює миттєво, його ефект накопичувальний. Тому прийом креатину безпосередньо перед тренуванням не дає жодних додаткових переваг. Саме тому абсолютно незрозуміло, чому деякі виробники спортивного харчування досі додають креатин у передтренувальний комплекс. Це просто маркетинг і нічого більше. Але що щодо прийому креатину після тренування? Одне цікаве дослідження показало дуже незначну різницю в прирості м'язів. Всього 1,7%, якщо приймати креатин після тренування, а не до нього. З точки зору науки ця різниця була незначною. Тобто, по суті, ти можеш приймати його в будь-який час. Головне регулярно і послідовно. І є ще одна цікава деталь. Існують дослідження, які свідчать про те, що якщо приймати креатин разом із вуглеводами та білком, наприклад, з твоїм післятренувальним коктейлем або їжею, то рівень креатину в м'язах насичується швидше.
Але цей ефект важливий тільки на початку прийому, під час фази завантаження. Коли ти вже наситив свої м'язи креатином, різниця буде не дуже значною. І ще один дуже важливий момент, на який мало хто звертає увагу, це кофеїн. Деякі дослідження виявили, що регулярне вживання великої кількості кофеїну, а це 2-3 чашки кави, для когось більше, для когось, можливо, менше, може частково нейтралізувати позитивний ефект креатину. Це не означає, що тобі треба повністю відмовитись від кави, але якщо ти регулярно п'єш багато кави і хочеш отримати максимум користі від креатину, краще не поєднувати їх разом в один і той самий час. Ідеальне рішення, якщо ти любитель кави, приймай креатин і кофеїн окремо. Наприклад, креатин вранці після сніданку, а каву десь в обід. Якщо це відео було корисним, постав лайк і обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступні ролики. Скоро буде ще більше цікавого. Дякую за перегляд і побачимось наступного разу.